Оперативна інформація станом на 18 годину 9 листопада щодо російського вторгнення. Триває 259-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдавав 8 ракетних та 10 авіаційних ударів. Здійснив більше 4 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 15 населених пунктів Дніпропетровської, Донецької, Миколаївської та Сумської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, приймає та розміщує російських військовослужбовців, надає полігони для підготовки. Триває формування спільного російсько-білоруського угрупування військ. Зберігається загроза завдання ударів противником та застосування ударних БПЛА з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новомиколаївка і Уланове Сумської області. Також ворог задіяв ударний БПЛА на Слобожанському напрямку з мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Григорівка і Колодязне. Застосовано ударний БПЛА. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Куп'янськ та Білогорівка. На Бахмутському напрямку з танків і всього спектру артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Опитне, Нью-Йорк та Південне. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Кам'янка, Веселе та Новобахмутівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Времівка і Кам'янське. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 25 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Крім того, ворог продовжував вести повітряну розвідку, активно застосовуючи БПЛА. Здійснив понад 50 вильотів. У мобілізованих російських громадян, які проходять підготовку в Курській та Брянській областях, суттєво погіршується морально-психологічний стан через відмінність картинки російської пропаганди від дійсності ситуації, нелюдські умови перебування та відсутність обіцяних виплат. Російським підрозділам, які проходять підготовку в районах міста Барановичі Брестської області, видано застарілі зброю та майно, металеві шоломи зразка Другої світової війни та засоби захисту періоду 60-70-х років минулого сторіччя. Крім того, значна частина стрілецької зброї, а саме автоматів АК-74, у неробочому стані через погані умови зберігання. За уточненою інформацією, з міста Северодонецьк Луганської області російські окупанти вивозять награбоване майно та викрадені автомобілі. Мародерство відбувається під прикриттям і в супроводі представників окупаційних так званих органів державної безпеки. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала по ворогу 4 удари. Під ураження потрапили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також дві позиції засобів протиповітряної оборони противника. Також наші воїни на різних напрямках збили 5 БПЛА «Шахед» та 2 «Орлани». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу уразили 6 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, дві станції радіоелектронної боротьби та інші важливі об'єкти противника. Підтримуємо Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!